Сьогодні нас гостинно приймає дошкільний заклад номер 1. Але перед тим, як перейти до знайомства, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможницею цього дитячого садочку стала Поліночка Фіцай. Давайте ж пригадаємо, який талант вона представила в нашій програмі.
Ти з друзями усім ділись і будь люди не сварись, а просто, просто так, це дружби добрий знак. А просто, просто так, це дружби добрий знак. Разом співай, разом танцюй і з друзями усім ділись. А просто, просто так, це дружби добрий знак. А просто, просто так, це дружби добрий знак.
Ми бажаємо творчих успіхів Полінці, а я продовжую знайомити вас з творчою малечою Коростенщини. І сьогодні завітала до дитячого садочка номер 1 під назвою Чебурашка.
Мене звати Ліза Ігнатюк. Я хожу в дитячий садочок Чебурашка. Я сьогодні вам заспіваю пісеньку «Котики вербові». Котики вербові у руці гойдаються, котики вербові мені усміхаються, з ними я піду в танок, цокни, цокни, каблучок, з ними я піду в танок, цокни, цокни, каблучок. Я хочу на майбутньому стати доктором.
Що ти будеш лікувати?
Людей і дітей.
Так, а що ти саме їм будеш лікувати?
Носики, ушки, животики, слухатись їх.
Так, а що лікар ще робить от на прийомі? Прийшла до тебе там дитинка, наприклад, що там лікар робить на прийомі?
Ну, там лечит, слушает спинку, пуську, ротик проверяет, чи не красный. Виписує він рецепт, чи здоровий, чи нездоровий.
Да. Чим ти полюбляєш ще займатися?
Мамі допомагати.
Молодчинка, а що ж ти мамі допомагаєш?
Варити омлет.
Так, а ти знаєш, як робиться омлет? Ну, розкажи нам рецепт.
Сначала надо яєчко розбити, потім муку і молоко.
Так, ну що, і смачний омлет виходить?
Да.
Що найбільше подобається в садочку?
Зустрічатися з подружками і грати з ними.
А хороші у вас вихователі?
Мені дуже подобаються, да, мої вихователі.
А що там вас вчать вихователі? Що цікавого?
Показують, як надо рисовать или слаживать. Или підказують, що надо.
То. Так, а ще що?
Лепить, рисуют, делают аппликацию. Мене звати Андрій Тукайло. Мені 5 років. Я ходжу в садочок Чебурашка. Я сьогодні вам розкажу гумореску «Кухлик Павло Глазовий». Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має грошей, немає жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, то що з краю, а продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, то що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв та й нахмурив брови. На Україні живете та не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. Меня есть свой язык, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови, має бідного язика та не знає мови.
Ти вже якусь професію обрав для себе, ким би ти хотів стати в майбутньому?
Пожарником.
Так, пожежник. А що ж пожежник робить?
Рятує людей.
А ще що він робить?
Поливай пожежу.
А як ти думаєш, це складна професія пожежник?
Ні.
Не складна? А не страшно тобі буде пожежу гасити?
Ні.
Скажи, а чим відрізняється взагалі від школи від садочка, як ти гадаєш?
Ну, коли всі вирости та їдуть у школу, а коли ще отакі є, як я, значить, у групі середньої.
В садочку, да?
Да.
Так, а коли ти дорослим вже станеш, підеш до школи, да?
Циганом мені буде 6 років. Тата звуть тато Міша.
А маму звать мама Оля.
Так, а що ви разом з родиною робите?
Дивимося телевізора.
Що ви там дивитесь по телевізору?
Серія «Чоловік-павук».
Так, а ще що дивилися?
Кіно кохання. Просто таке.
З ким дружиш?
З Нікою. Я ще дружу з Сніжаною, тільки вона мене не любить.
А Ніка тебе любить?
Да. Ну, якщо Сніжана не прийшла, вона зі мною дружить. А якщо вона прийшла, вона зі мною не дружить. Привіт, мене звати Арсеній. Мені 5 років. Я хожу в садочок Чебурашка. І зараз я за своєю подружкою Катєю покажу вам танок Салажата.
Зря стараются влюбляться сухопутные ребята. Ведь девчонкам ночью снятся салажата, салажата. Ведь девчонкам ночью снятся салажата, салажата.
Все мы вышли из воды и должны туда же вернуться, в эту среду.
Скажи, будь ласка, а хто тебе навчив такому таночку?
Мене навчила Наталія Юрівна. У мене не одразу вийшло, ми трохи тренувалися.
Добре, а ким ти взагалі в майбутньому мрієш стати?
Лікарем.
Так, а яким ти лікарем хочеш стати?
Дитячим.
Так, а що ти будеш діткам лікувати?
Серце. Коли до мене буде приходити дитина на прийом, я буду її слухати. Буду виписувати її рецепт. Я буду її лікувати, щоб вона була здоровою.
Про що ти мрієш?
І я мрію, щоб мені купили тваринку.
Яку тваринку?
Хом'ячка.
А у тебе вдома тваринок немає?
Нема.
Так, добре. А як би ти назвав того хом'ячка?
Борка.
А чому Борька? <laughs> Звідки таке цікаве ім'я?
Це Віталіна Віталіївна. Олень вона його назвала Борка. Ігрушечний олень.
Скажи, а в тебе в садочку подружки є?
Є.
Так, хто це?
Поліна і Вероніка.
Так, а тобі хтось подобається з дівчаток?
Угу.
Хто тобі подобається?
Поліна.
Поліночка подобається? А чим вона тобі подобається?
Бо вона завжди приходить в гарній одежі.
Так, а ще що в ній подобається?
У неї гарне лицо.
Так, а що в обличчі тобі найбільше подобається?
Щоки.
Всім діткам привіт! Мене звати Артур Пуканевич. Мені 5 років, я ходжу в садочок Чебурашка. Я дуже люблю співати пісні. І сьогодні вам заспіваю «Виражала мати». Виражала мати сина у солдати, молоду невістку поле жито жати, жала вона жала, жала жинала, а обідню пору то полею стала.
Ти собі в майбутньому вже обрав професію?
Я хочу стати міліціонером.
А хто ж такий міліціонер?
Вон заарештує бандитів.
Так, а що він ще робить?
Стріляй.
Він пістолет з собою носить, да? Так, а для чого йому пістолет?
Щоб стріляти у бандитів.
А хто ж такі бандити? Що вони роблять? От ти кажеш бандити.
Вони крадуть вещи.
Так, а ще що вони роблять нехорошого?
Вони забирають деньги.
І куди ж бандитів міліціонер діває?
У в'язницю.
А що ж таке в'язниця? Ну-ка розкажи мені.
В'язниця – це така тюрма для бандитів. Там темно і страшно.
Можна тебе назвати взагалі татовим помічником? Що ти допомагаєш татові?
Я допомагаю татові заправляти машини і допомагаю вивозити мусор конем. Мого коника звати Зек.
А хто це його так назвав?
Дід.
Дід назвав? А чого він назвав так?
Бо ми взяли на його на фермі. Привіт усім! Мене звати Саша Нікенко. Я ходжу в садочок Чебурашка, мені 5 років, мене звати Саша. Я розкажу вірш «Крила України». Синьо-жовтий прапор процвіта над нами, наче синє небо, полі над житами. Синьо-жовтий прапор, сонячні промінні, символ щастя, долі, крила України. Я стану будівельником, буду майструвати дом, строїти замки, школу. Я буду робити ремонт,
Що ти ще полюбляєш робити?
гратися спортом, Робити.
Так, спортом займаєшся? Яким спортом ти займаєшся?
Бігаю, стрибаю і роблю зарядку.
Як ти думаєш, чи корисний спорт?
Да.
А чим він корисний спорт?
Як бути сильним.
Так, а ти яким в майбутньому будеш?
Сильний, сміливий чоловік. У мене є мама, тато і сестричка.
Ви як відпочиваєте, можливо?
Відпочиваємо на пляжі, їдемо до баби Нусі.
Так, а любиш до бабусі їздити?
Да.
Так, а коли ти приїжджаєш, чим бабуся смачненьким тебе пригощає?
Пирожками, пельменями і супом.
А тобі подобається?
Да.
А що найбільше подобається, чим бабуся пригощає?
Пельмені. У мене ще є пес.
Он, розкажи.
Він гавкає, як хтось зайде чужий додому, він зразу розірветься і покусає. Мій пес сторожує гарно будинок.
Мене звати Ніка Возна. Я хожу в дитячий садочок Чебурашка. Мені 4 рочки. І сьогодні я вам заспіваю частушки. Ванці дудка задуділа і бабусю розбудила. Вже будильника не треба, якщо дудка є у тебе. На кухні побували, ложки всі позабивали, та бабуся не сварилась, бо виделки залишились. Барабанить барабан, аж підскакує диван, і бабуся з ним стрибає, так зарядку починає.
Хто ж тебе навчив співати частушки такі цікаві?
Мене навчили мама, папа і Наталя Юріївна.
Нікусю, скажи, будь ласка, а хто ж на інструментах так тебе гарненько також навчив грати?
Саменька.
Ти саменька? Ну, яка ти талантлива дівочка, молодчинка. А може, допомагав тобі? Музичний керівник допомагав тобі? Ні. А ким ти взагалі в майбутньому мрієш стати?
Доктором.
Так, а що ж ти будеш лікувати?
Зуби.
А ти лікувала колись зубки сама? Боляче було?
Мене мама водила.
Так, і як боляче було?
Не боляче було? А ти будеш зубки лікувати кому? Діткам чи дорослим?
Діткам і дорослим. Я буду хорошим лікарем. До мене дітки вже ходили.
Хто ж з тобою вдома, Нікусь, живе?
Мама Аня, папа Денис, а братик Даня. Я допомагаю своїй мамі.
А як ти допомагаєш? Що ти робиш?
Витираю посуду, убиваю іграшки.
А що ви разом готуєте з мамою?
Бойся.
Так, а що ти там допомагаєш, коли мама готує борщик?
Я дивлюся.
Опиши свою маму. Яка твоя мама?
Хороша.
А ще яка?
Добре. Вона нас може спатки.
Дитинство – це пора чогось незвичайного і цікавого. Саме в цей період сходять перші паросточки таланту. Головне їх розгледіти і показати, що я і роблю в нашій програмі «Райдуга дитячих талантів». Отже, готуйтесь до знайомства з нашими наступними героями. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю магазину «Екоклін», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 28. На цьому у мене все і до наступних зустрічей. До побачення.